Ось, пацани, погрунтували ми нашим ґрунтом 901 оливковий, якраз під колір автомобіля, до речі, поріулітановий. Він нам дає змогу через 2-3 години вже покрасити автомобіль і полачити. Але у нас зараз дуже жарко, тому я думаю, десь через час ми його зашліфуємо, перешліфуємо цю дверку і в переход полачимо, покрасимо, і чоловік уже вечором поїде додому, тому що буде лак експрес, який через 3 години дає нам змогу вже демонтувати, полірувати і тому подібне. Ну, опять-таки, у нас сьогодні дуже жарко, та й везде по Україні, тому через час після нанесення чоловік вже може їхати додому. Тобто з утра він приїхав з царапулечкою, бисенько шліфанули, чуть-чуть протягнули шпакльовочкою, все по одній линійці мультифулер, обезжирочка, ґрунт. Можна було мокрий по мокрому, але ми вирішили трошки, щоб показати цей ґрунт, от, загрунтувати іменно ним. Це поріулітановий, він теж швидкий. Тим більше ми за счет цього зможемо вже подивитися, чи дійсно все нормально. На самом деле у нас на дверки все вийшло дуже чудово. Мені подобається. О. Тут от два тоненьких слоя отут. Дюза 1,4 була, ґрунтовочний пістолет. І ось оцей ґрунт, який дуже швидко. Ми тим більше вигнали її на сонечко, так що буде все чудово. Такий ґрунт у нас коштує 700 гривнів, 1,2 кг і 250 мг. Тобто у нас дуже велика кількість ґрунта виходить, і він, до речі, дуже економний, так як його не треба наносити 1,8. Він іде як мокрий по мокрому, антикорозійний і порозаповнювач. Півтора тоненьких шара і все працює ідеально. Не впитує ні розчинник, ні воду. Можна, якщо хто хоче з водою там замить, можна з водою, він не впитує воду, як остальні ґрунти. От. Так що, кому цікавий такий ґрунт, дзвоніть, пишіть, замовляйте, користуйтеся, заощаджуйте і заодно пришвидшуйте свою роботу, друзі.